Для найбільш комфортного та якісного обслуговування клієнтів ПриватБанк, який має найбільшу кількість користувачів в Україні, розробив абсолютно новий формат обслуговування, котрий не має аналогів у державі. Як у новому відділенні ПриватБанку на вулиці Проскурівській, так і незабаром у всіх відділеннях відмовилися від кабінетної системи. Кожен з фахівців, що тут працює, універсальний, тобто може надати будь-яку банківську послугу клієнту за кілька хвилин.
Ми працюємо не тільки над збільшенням кількості відділень, але над зміною їх змісту, інтер'єру. Це стосується і тих відділень, які вже діють традиційно у нас, і, безумовно, тих, що відкриваються. Головна вимога сьогодення – це open space, формат самого приміщення, це відкритий вільний простір, це повний доступ візуальний і фактичний до будь-якого працівника. Разом з тим, паралельно проводиться і вже практично завершена універсалізація цих працівників.
Унікальність нової системи банківського обслуговування полягає у тому, що у відділеннях відтепер виділені так звані зони самообслуговування. Працівники ПриватБанку при потребі покажуть та навчать клієнтів новим технологіям та можливостям, які дозволять суттєво скоротити час, котрий доводиться проводити у фінустановах. Крім того, відтепер у ПриватБанку навіть фінансові операції можуть проводитися безпосередньо біля працівника.
Ми зменшили кількість кас практично до однієї каси у відділенні. В рідких випадках, де дуже великий клієнтопотік, де великі відділення, ми поки що залишили дві каси. Але це не означає, що ми зменшили можливості для отримання касових послуг. Навпаки, якщо раніше у нас було, наприклад, в відділенні 2 чи 3 касири і ще 5-6 працівників, які не надавали касових послуг, то тепер всі працівники без виключення можуть і надають касові послуги безпосередньо в один контакт. Тобто таким чином касирами стали практично всі, незалежно від того, що вони знаходяться не у касі.
З початку цього року на території Хмельницької області ПриватБанком було відкрито 6 нових відділень, а до кінця 2013-го планується відкриття ще 5 офісів, котрі працюють у новому, сучасному форматі.
ПриватБанк взагалі зараз дуже лояльний до клієнтів. Працюємо на залучення, по максимуму залучаємо клієнтів і доволі хороші умови зараз для клієнтів малого середнього бізнесу. По-перше, це обслуговування в нас дуже доступний рівень обслуговування для підприємців, для юридичних осіб. Послуги в нас також порівняно недорогі з іншими банками. Можна сказати, що в нас, напевне, найконкурентніший рівень для всіх ось юридичних осіб і приватних підприємців.
Нині на Хмельниччині працює 70 відділень ПриватБанку, 236 банкоматів та 450 терміналів самообслуговування.